Зроблено в Україні. Офіси для підтримки мікро та малого бізнесу відкрили у Кривому Розі. Там консультують усіх охочих розпочати власну справу або розвивати бізнес. Які гранти можна отримати? Дивіться далі. Усіх, хто бажає розпочати власний бізнес, запрошують до офісу «Зроблено в Україні». Відкрили його у Кривому Розі на базі філії обласного центру зайнятості.
У нас є багато грантів, які можуть отримати люди. Наприклад, грант на власну справу. Його можуть отримати, отримати людина у сумі від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Окрім власної справи, є гранти для ветеранів та їхніх дружин. Видають і компенсацію за працевлаштування переселенців, облаштування місць для людей з інвалідністю, ваучери на навчання працівників. В офісі консультують щодо всіх державних і регіональних програм розвитку.
Також будуть проводитись консультації по інших державних програмах, які реалізуються. Це і програма гранту на переробну промисловість, це кредитування п'ять сім дев'ять, це ЄОселя і інші державні програми, а також програми регіонального розвитку. В Україні видано вже більше шістнадцяти тисяч мікрогрантів, а це створення нових робочих місць.
Богдан очолює швейне підприємство. Власну справу відкрив під час повномасштабної війни. Шиє військовий одяг і спорядження.
Коштів не вистачало, дізнався про державну програму про гранти і, ну, таким чином купили одразу п'ять машинок, потім вісім машинок докупили і відкрили, відкрили швейне виробництво.
Грант від держави видають після розгляду заяви і бізнес-плану. Зроблено в Україні – економічна платформа для розвитку вітчизняного виробництва і бізнесу, яку започаткував глава держави Володимир Зеленський.
Платформа зроблена в Україні саме для цього, для того, щоб ми бачили регіони, для того, щоб ми чули ваші запитання, і важливо, щоб на ці запитання були відповіді. Всі ті інструменти, які ми застосовуємо до будь-якої області, включаючи столицю України, ми готові давати Дніпровщині, допомагати.
До кінця року в Україні відкриють ще вісімдесят офісів для підтримки мікро і малого бізнесу. Євген Коптєв, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.